Як я дізналася особисто про SCANDI? Про SCANDI мені розказав мій чоловік. Це було в період якраз ковіду. І він мені надіслав посилання саме на сайт SCANDI. І ми переглянули досить цікаві пропозиції, варіанти. І врешті вирішили поїхати подивитися на будинок, який знаходився поруч з Києвом, неподалік, для того, щоб оцінити, ну, ви розумієте, що таке картинка, що таке реально побачити сам будинок. І ми подивилися, нам надзвичайно сподобалося. Що найбільше сподобалося, ви запитаєте, це те, що це є швидкість. Не потрібно декілька років будівництва, і ще декілька років ремонту всередині. Прийняли рішення на початку літа. Декілька, не можу точно згадати, скільки часу ми спілкувалися саме з архітектором по вирішенню різних моментів, які ми хотіли там покращити, збільшити. Ось. І підписавши договір в серпні місяці, нам будинок уже монтували в 1 грудня. Ну, тобто декілька місяців і вже можна повноцінно жити в будинку. Вибрали ми модель SCANDI 5. Чому саме 5? Тут є повноцінних 3 спальні. І так як у нас, ну, дитяча спальня для батьків, і в нас гостьова, оскільки в нас дуже часто зупиняються друзі. І повноцінно велика вітальня, зал, практично 40 квадратів, там, якщо не помиляюсь, 39. Ось, тобто є місце для відпочинку, є місце для активного і є місце для спокійного відпочинку. Ось, повноцінних 2 санвузла, що насправді дуже виручає, дуже необхідно. І ми вирішили все ж таки робити веранду, яка входить в модуль даного будинку, трішки збільшеною, шириною не 2 метри, а 3 метри. І це набагато-набагато зручніше і комфортніше, естетичніше. Проживаємо ми в даному будинку з 2020 року, тобто, грубо кажучи, повноцінно 2 роки ми проживаємо в даному будинку. Надзвичайно задоволені тим, що будинок досить гарно тримає тепло.
Ми дуже задоволені насправді сервісним обслуговуванням. Протягом даних 2 років ми декілька разів зверталися по декільком моментам, які нам захотілося дещо змінити або дещо доробити. І компанія надзвичайно швидко відгукнулася на всі наші побажання і виконала. Так? І причому дуже швидко, хоча має надзвичайно багато замовників на дані будинки. Оскільки у нас немає на території місця для гаража, ми попросили, щоб нам архітектори продумали дуже цікавий навіс над автомобілями, який був повністю примикав до нашого будинку. І виконали це рішення дуже професійно, чудово і не можу насправді не радіти, оскільки ми ним користуємося також для спортивних цілей. Насправді варіації будинку є різні, як від кольорової гами, яку ми мали можливість вибрати для будь-якої кімнати, так і вибір матеріалу підлоги. І ми могли вибрати різні варіанти кольорової гами вікон чи дверей. Ось. В будь-якому випадку завжди є можливості варіації, і це дуже класно. Тобто у вас не є тільки один варіант, і ви рухаєтеся тільки в розмірах. Ви можете багато різних робити речей, які вам цікаві, тобто ви пропонуєте самому архітектору, вони прораховують, чи це реально, чи нереально, саме по технічним можливостям. Тому я вважаю, що це рішення дуже класне. Проходимо. Улюблене місце в нашому будинку, де ми разом з чоловіком полюбляємо готувати як сніданок, так і вечерю. Тому у нас тут розраховано, що як мінімум дві людини можуть одночасно готувати їжу. А з іншої сторони завжди присутні наші друзі, які також нам допомагають готувати вечерю. Що хочу сказати з позитиву, саме архітектори SCANDI нам багато чого радили щодо освітлення. Освітлення, кількості розеток, яке повинно бути, ергономічності саме розеток. І ми за це їм надзвичайно вдячні, тому що в будинку ми набагато більше використали розеток, організували їх в будь-якому місці, де ти можеш розташуватися там чи з телефоном, чи з комп'ютером, і мати можливість підзарядитися. Це є Netflix, зона нашої домівки, де наша сім'я повноцінно лягає перед нашим величезним телевізором і дивиться всі новинки сучасного кіно. Найтепліший куток нашого будинку саме тут. І це є не просто декорація, це камін, який обігріває повноцінно увесь будинок. Наша дитяча кімната.
Всього 12 метрів квадратних, але насправді тут все те, що потрібно дитині. Ось, і величезні вітражні вікна, через які дитина може виходити на вулицю <laughs> самостійно. Ця кімната є сама світла, сонячна і простора. Для дитини буде дуже затишно. З дитячою кімнатою межує наша спальня. Це місце сили і спокою. Найтихіша кімната в нашому будинку. Оця швидкість, коли ми прийняли рішення, його замовили, тобто підписали договір і заїхали, вона просто надзвичайно ну, вражає, оскільки просто комфортність проживання тут, плюс швидкість побудови цього будинку – це найкраще насправді.